Привіт всім! Мене звати Альона, я вчитель географії. В цьому відео я хочу познайомитись з вами, розказати про себе, хто я, звідки, чим займаюсь і як взагалі дійшла до того, що зараз маю. Почнемо з самого-самого початку. Колись я була ось такою маленькою дівчинкою. Народилась в місті Селидове, це в Донецькій області. Це невеличке місто шахтарське. Тож мій батько <laughs> віддав професії шахтаря 40 років. Він має 3 медалі шахтарської слави. Дуже важка відповідальна професія. А мама моя працювала в школі вчителем. В різні роки вона була і завучем, і методистом у відділі освіти. І я, зростаючи в такій сім'ї, мала 3 захоплення. <laughs> Перше – це любов до тварин та оточуючого нас світу. По фото можна побачити, що тварини в нас були різні, жили вдома. І досі в мене збереглася ця любов. Я вважаю, що людина – це частина природи, тому вона має з повагою, з любов'ю відноситись до оточуючого нас світу. Друге захоплення – це подорожі. Батьки кожне літо, кожну відпустку намагалися нас якось розвеселити, <laughs> розважати. І ми їздили у різні подорожі. Я вважаю, що для людини це просто найкраще враження, які можуть бути. Це нові емоції, це нові знання, це розширення кругозору. Тому у дорослому віці я цю традицію також підтримую і намагаюся при якійсь можливості одразу їхати, подорожувати, мандрувати, відвідувати нові місця. І третє – це педагогіка. <laughs> Звичайно, ця любов у мене передалась від мами, так як моя мама працювала вчителем географії протягом 34 років, і це захоплення своєю роботою вона передала мені. Перші мої учні – це були коти і собаки, які жили у нас вдома. У кожного був заведений щоденник. У мене був журнал із списком учнів, там Мурзик, Жучка <laughs> і так далі. І я їх навчала.
Тому, коли я вже закінчила школу, то, звичайно, що питань, чим я хочу займатися, ким я хочу бути, не було. Тому без вагань я успішно здала іспити, українську мову і географію і вступила на бюджет на перший курс природничо-географічного факультету Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Найкраще враження та найкращі спогади, які пов'язані в мене із навчанням, це наша практика. Я не знаю, чи є в Україні ще такий навчальний заклад, де була б така весела, така різноманітна практика. Ми подорожували всією Україною. Ми були в Карпатах, ми були в Києві, ми були в Каневі, ми об'їздили весь Крим. Тоді це було ще до окупації Крима. Я досі із дуже приємними такими враженнями залишилась і згадую це все з посмішкою. Я дуже вдячна викладачам, які брали таку відповідальність і везли нас в такі подорожі. Особливо на першому <laughs> курсі, коли нам було по 18 років, і ми були такі дуже ще веселі, <laughs> емоційні. І викладачі нас на цю практику брали із собою. Це було дуже весело. По закінченню цього навчального закладу я здобула кваліфікацію вчителя географії, біології, валеології, основ економіки і організатора краєзнавчо-туристичної роботи. Після закінчення вищого навчального закладу я пішла одразу працювати в школу. І там я зустріла <laughs> дуже веселий, дуже енергійний народ, який потрібно було якось вчити, якось мотивувати. І тут, звичайно, вже прийшлось покреативити. Те, що в університеті я засвоїла в теорії, потрібно було втілювати в життя і застосовувати на практиці. Не завжди це було успішно. Але із досвідом я дійшла до того, що такі найуспішніші методи, які можна застосовувати на уроках, це інтерактивні методи навчання, це застосування комп'ютерних технологій, це дослідницька діяльність, і я їх успішно втілювала.
І в результаті я пишаюсь своїми учнями, <laughs> тому що кожного року учні нашої школи, вони стабільно високі результати мали в різних конкурсах. Це і «Моя країна Україна», і інтернет-вікторини Донецького обласного еколого-натуралістичного центру, Донбас заповідник, малі річки життя Донбасу і так далі. Ось деякі з нагород моїх учнів. Також в мене є такі зірочки, які були призерами Всеукраїнської олімпіади з географії в міському етапі. Я дуже-дуже пишаюся цими дівчатами. Ну і зараз я відчуваю в собі можливості ділитися своїми знаннями з іншими. Адже я знаходжусь зараз в такому чудовому віці, коли в мене ще достатньо сил, достатньо енергії. І в мене є вже такий перший серйозний досвід, коли я зайняла друге місце в зональному турі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» в номінації «Географія». Ось про мене писали статтю на сайті нашої Селидівської міської ради. Я дуже пишаюся цим. Ось мої відзнаки, подяки і досягнення. Ну і моє найбільше досягнення <laughs> і найбільша нагорода в житті – це мій синочок. Зараз я знаходжусь в декретній відпустці, виховую свого чудового синочка, тому я розумію і відчуваю на собі, як це бути мамою, як хочеться для своєї дитини лише найкращого, як болить серце за свою рідну дитину. І тому кожного учня свого я поважаю, я бачу в ньому особистість, я намагаюся знайти індивідуальний підхід, тому що кожен учень – це також чиясь дитина. І ставши мамою, лише це усвідомлюєш. Я намагаюсь бути на одній хвилі з сучасною молоддю, тому що нове покоління, воно активно входить в сферу мультимедійних технологій. Я також веду свій блог, я веду сторінки в соцмережах, де допомагаю учням готуватись до зовнішнього незалежного оцінювання. В різних соцмережах я є і Інстаграм, і Фейсбук, і навіть Тікток. <laughs> Викладаю відео на Ютубі.
Також я намагаюсь бути різнобічною особистістю, тому що обов'язково потрібно бути цікавою для інших людей, бути творчою, харизматичною. Лише тоді можна досягти успіху в чомусь. Тому я, крім педагогічної діяльності, ще захоплююсь подорожами, кулінарією, вишиваю бісером, в'яжу. Отже, враховуючи весь мій досвід, всі ці знання, які я отримала протягом 5 років навчання в університеті, 10 років роботи в школі, я можу і, головне, я хочу допомагати дітям у вивченні, у пізнанні такого чудового предмету, як географія. Адже географія – це наука про нашу землю, це наука про нашу природу, це наука про те, що нас оточує з вами кожного дня. Тому вивчати її зовсім не складно, а навпаки, легко та цікаво. Тому коли обирають, який предмет складати на ЗНО, я всім раджу складати географію. Чому? По-перше, в більшості вищих навчальних закладів України можна обирати географію з-поміж предметів на вибір. А от підготуватися до цього іспиту я зможу вам допомогти. Допомогти підготуватись легко, швидко. Підписуйтесь на мене в соцмережах, дивіться мої відео, читайте мої дописи, історії. І якщо потрібні якісь консультації, то пишіть у приватні повідомлення, я із радістю всім відповім і всім допоможу, чим зможу. Тому бажаю всім гарного дня, дякую за увагу. Посилання на мої сторінки буде під відео. Пока!